У Варшаві сьогодні оголосили рішення, яке може змінити баланс безпеки у всьому Балтійському регіоні.
Rada Ministrów zdecydowała o wyborze partnera do pozyskania, budowy i później eksploatacji okrętów podwodnych Królestwa Szwecji.
Польща обирає Швецію своїм стратегічним партнером у будівництві та експлуатації нових підводних човнів для військово-морських сил. Про це заявив міністр оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш під час спеціальної прес-конференції. Міністр наголосив, після тривалих консультацій та оцінки пропозицій уряд ухвалив однозначне рішення.
Chcieliśmy pozyskać dodatkowe umiejętności dla polskiego przemysłu stoczniowego i takie deklaracje ze strony Szwecji były najdalej idące, dotyczące inwestycji w polskim przemyśle zbrojeniowym, serwisowania, naprawy.
Саме Королівство Швеція стане партнером у придбанні, будівництві та подальшій експлуатації підводних човнів за програмою «Orka». Однією з ключових причин вибору стали широкі гарантії Швеції щодо розвитку польської оборонної та суднобудівної промисловості. За словами Косиняка-Камиша, йдеться про інвестиції, сервісне обслуговування, ремонтні потужності.
Wszystko ma się odbywać niezależnie z uzyskanymi kompetencjami przez polski przemysł zbrojeniowy, przez polski przemysł stoczniowy.
Усе це буде розвиватися всередині країни, забезпечуючи Польщі додаткові компетенції та технологічну незалежність. За програмою «Orka» Польща отримає три нові підводні човни, які стануть основою модернізованого флоту.
Polska pozyska trzy okręty podwodne w programie Orka.
Міністр підкреслив, що це рішення формує нову архітектуру безпеки в Балтійському морі, де зростає роль співпраці між союзниками НАТО та партнерами зі Скандинавії. У рамках презентації були показані й промоційні три ді-виміри анімації шведського підводного човна А двадцять шість, розробленого компанією Saab, одного з найбільш технологічно просунутих човнів свого класу.
Budujemy nową architekturę bezpieczeństwa. Ta decyzja buduje nową architekturę bezpieczeństwa na Bałtyku.
Після оголошення рішення свою оцінку подала й посол Швеції у Польщі Мартіна Квік. У коментарі Reuters вона назвала сьогоднішній день вирішальним моментом для польсько-шведських відносин і ще більше для безпеки Балтійського моря. Посол наголосила, для Стокгольма співпраця з Варшавою має стратегічне значення. Польща відіграє ключову роль у контролі та стабільності Балтійського регіону. До того ж, обидві країни мають спільне бачення загроз, зокрема російських, а також є серед найактивніших держав, що підтримують Україну у її боротьбі. Квік також підкреслила важливість участі Великої Британії в цьому проєкті. Значна частина технологій має британське походження, а Лондон підтримав укладення угоди. Це відкриває можливості для ще тіснішої тристоронньої співпраці польсько-шведсько-британської у сфері безпеки та оборони. Підсумовуючи, шведська дипломатка заявила, це рішення показує, що Європа бере на себе відповідальність за власну безпеку, а Польща та Швеція створюють умови для сильнішого захисту Балтики і Північної Європи.